Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на двадцять перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає шестірка кубків. Гарний настрій, позитивні світлі емоції, гарні зустрічі з давніми друзями, можливість важливих поїздок до рідних та близьких, можливість провести більше часу зі своїми дітками, своїми близькими. День гарний та позитивний, принесе вам багато позитивних, світлих моментів. Тому радійте та насолоджуйтесь. Тельці. Для тельців також шестірка кубків. Карта щастя, радості, задоволення, можливості поринути в дитинство, побути з рідними, своїми дітками поближче, згадати свої приємні моменти з дитинства і так далі. Має бути день гарний, світлий, позитивний, переповнений такими світлими, щасливими емоціями та спогадами з минулого або зустрічі з давніми друзями, колегами, наставниками. Близнюки. Для близнюків випадає паж кубків. Паж кубків говорить нам про можливість провести час, як вам подобається, можливість творчої роботи, гарних позитивних емоцій та гарних новин. День позитивний і віщує вам приємні зміни. І вони будуть відбуватися досить-досить швидко. Переробите велику кількість справ і отримаєте від цього задоволення. Раки. Для раків випадає зірка. Зірка м- закликає вас вірити в себе, в свої таланти, в свої сили і не звертати увагу на те, що говорять інші. І тоді у вас обов'язково все вдасться, і ви матимете гарний результат своєї праці та будете собою задоволені, ваші мрії здійсняться. Леви. Для левів випадає дев'ятка кубків. Гарні позитивні емоції, гарні новини, можливість зустрічі з не такими гостями, яких не очікували, але яким будете раді, можливість здійснення бажання. Взагалі день гарний та позитивний і принесе вам радість, щастя та задоволення і допомогу від впливового чоловіка. Діви. Для дів випадає старший аркан Маг. Все в ваших руках для того, щоб реалізувати всі свої цілі, всі свої мрії, втілити в дійсно перспективно все зробити. День наскільки вдалий буде от залежати від вас. Якщо ви не будете боятись, переборете всі свої страхи і активно себе проявите, сміливо та впевнено, то у вас обов'язково все вдасться. І ви матимете гарний результат. Терези.
Для Терезів випадає також свій старший аркан Маг. Сьогодні ви зможете впоратися з будь-якою справою. Енергії, ресурси, бажання у вас цього всього вдосталь. Прийшов час використати накопичений досвід і, знаєте, використовувати свої знання на практиці. Беріть все в свої руки і саме головне дійте. І не відкладайте свої справи на завтра. День досить такий корисний для того, щоб, ну, от, втілити в реальність великі свої задуми. Вас очікує досить такий, знаєте, день повний можливості і дуже активний, тому використайте його якомога от по максимуму. А на дні колоди старший аркан імператриця. Це день буде занадто важливий, занадто сильний для вас і принесе вам багато змінів. І досить таких успішних. Можливість в другій половині дня приділити увагу собі, рідним та, знаєте, побути на природі, набратися сили та енергії. День для вас буде значно такий важливий, досить особливий. Скорпіони. Для скорпіонів випадає трійка кубків. Гарні емоції, гарні новини, радість, святкування, гарно, успішно проведена якась важлива справа. Позитивні емоції, день занадто вдалий. А в другій половині дня ретельно відпочиньте. Стрільці. Для стрільців четвірка мечів. Вам варто відпочити, зробити перерву, заспокоїтися, зібратися з думками та просто відпочити. Взагалі це буде такий день, момент відпочинку. Відпочинок після такої великої, важливої справи. Також ця карта може вказувати на велику втому і на те, що у вас йде перемир'я з певною особою, якою був конфлікт. Саме головне, знаєте, ваший, коли маєте якийсь застій у справах, не потрібно капризувати, депресувати і не відчувати себе розбитим. Також карта попереджає про те, що можуть виникнути якісь захворювання, особливо сезонні, тому будьте обачніші. Козороги. В козорогів випадає трійка мечів. Трійка мечів говорить про конфлікти, про непорозуміння, про конфлікти, які можуть відбутися за найменшої дрібниці, яких можна було уникнути. Також вона говорить, ця карта, про конфлікти і в колективі на робочому місці. Але ж в який раз наголошую, що цих конфліктів можна реально уникнути, якщо взяти свої емоції під контроль. І перш за все, якщо виникла якась конфліктна ситуація, якась сварка, якісь недорозуміння, недопонімання, вам варто не брати все близько до серця. Вам варто попіклуватися про своє здоров'я, про свій внутрішній стан. Водолії.
У водолії випадає двійка жезлів, обдуманість, зважування всі за і проти. Будете приймати важливе рішення для себе і ретельно будете все обдумувати, будете дуже сильно вагатися. Але ретельно обдумавши свої дії, ви приймете вірне рішення. Саме головне – це ретельно обдумати. І пам'ятайте, що вам доведеться виходити з зони свого комфорту, щось змінювати досить кардинально. І якщо ви на це готові, то приймайте рішення і дійте. Рибки. Для рибок випадає старший аркан смерть. Карта змін, карта трансформації. Якщо ви хочете почути відповідь так чи ні, це буде неоднозначна відповідь. Ця карта нам говорить про зміни, про трансформацію, що начав, настав час активних змін у вашому житті. І не розчаровуйтесь і не бійтеся самої назви. Ці зміни будуть досить приємні для вас, ви їх заслужили. Я бажаю всім гарного дня, гарних новин та миру. Дякую за лайки, коментарі та підписки. До побачення!